Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні збільшать пенсії. Про це Суспільному Житомир розповіла Світлана Антонюк, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду в області. Індексацію пенсійних виплат здійснять відповідно до рішення уряду.
Передбачено підвищення пенсійних виплат для всіх пенсіонерів області, для всіх категорій пенсіонерів. Передбачено також мінімальне збільшення, це розмір підвищення повинен бути не менше, ніж сто гривнів. Передбачено максимальний розмір збільшення, це тисяча п'ятсот гривнів.
Володимир Поліщук зараз отримує пенсію чотири тисячі чотириста гривень. Чоловік каже, що зростання пенсії не вплине на його статки.
І я думаю, воно з одною рукою дали, а другою забрали. Все дорожає, квартплата все дорожає, бачите, оформляю субсидії.
Від мене пенсія не чуть більшенька, там тих п'ять. Не. Ну, це вже невелика сума для нинішнього часу. Ціни ж ростуть кожен день. Що там? На ліки, а на ліки взагалі бешені ціни.
За словами Світлани Антонюк, з першого квітня відбудеться наступне збільшення пенсій.
У кого є стаж роботи станом на перше березня на не менше, ніж двадцять чотири місяці після чергового перерахунку пенсії або після призначення чи перерахунку пенсії. Хочу зазначити також, що цією постановою передбачено мінімальні пенсійні виплати для певної категорії пенсіонерів. Для прикладу, для осіб, яким виповнилося шістдесят п'ять років та які не працюють, мають відповідний стаж роботи тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, мінімальна пенсійна виплата повинна бути не менше, ніж три тисячі триста сімдесят гривень. Для інших осіб, які не мають тридцять-тридцять п'ять років стажу і не працюють, мінімальна пенсійна виплата буде встановлена на рівні дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Для здійснення перерахунку не потрібно відвідувати відділення пенсійного фонду, говорить Лариса Бабич, начальниця управління пенсійного фонду в області.
Перерахунок пенсій з першого березня у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму буде проведено автоматизованим способом. Пенсіонерам не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду. Якщо у когось будуть питання щодо суми, будь ласка, в березні просимо звертатися на телефони гарячих ліній. Також про новий розмір пенсійної виплати можна дізнатися в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Що Пушкін, який у нас стояв, що Гагарін, ніякого місця до Житомира немає, тому набагато логічніше буде, якщо парк буде названий саме Шодуаром.
Парк Гагаріна, по суті, це стара радянщина, яку потрібно перейменовувати. Питання, чи воно потрібно зараз? На мою думку, потрібно.
Шодуарівський парк – таку назву обрали житомиряни для парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна під час громадських обговорень. Тепер за рішення перейменувати парк мають проголосувати депутати Житомирської міської ради. Проєкт рішення вже готовий, розповідає Ольга Бронштейн, головна архітекторка Житомира.
Також сподіваємося, що на центральній колонаді, да, в парку також демонтуються літери, да, і замовляться літери Шодуарівський парк. Також я думаю, що буде розроблятися архітектурна концепція з приводу цієї колонади. На сьогоднішній день я знаю, що я спілкувалася з директором парка, коштів всіх не вистачає, тому перша задача була перейменувати саме парк.
За словами Геннадія Махоріна, радянська влада намагалася створити топонімічну карту міста космічної тематики. Саме тому парк назвали іменем Юрія Гагаріна. Однак Гагарін до Житомира не має жодного стосунку, каже краєзнавець. Іван де Шодуар, іменем якого пропонують назвати парк, жив у Житомирі і працював у канцелярії волинського губернатора.
Він обирався кілька разів почесним мировим суддею. Це високий, скажімо, кредит довіри, який давався такій людині. Чотири рази його обирали. Він також був почесним попечителем другої чоловічої гімназії. Він був почесним членом товариства опіки над дитячими притулками. Сам на свої кошти заснував притулок і утримував його на, на, прибу-, на доходи одного з прибуткових будинків, яких він мав вісім у Житомирі.
На території парку Гагаріна раніше розташовувався маєток та дендропарк Івана де Шодуара, говорить Таїсія Чернишова, членкиня Всеукраїнської асоціації гідів.
Ця підпірна стінка відділяла верхню частину маєтка від нижньої. Там розміщений був його маєток, і далі за цією стінкою починався дендропарк, який був закладений на, на прохання барона де Шодуара. Фактично ця вся територія до Тетеріва, вже до схилів, була дендропарк, тут був розбитий, на території якого були вишукані екзотичні дерева з різних куточків світу.
Надія Назарук, Марія Нікічук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Валентина Макаревич з Овруча двадцять місяців чекала сина Сергія з російського полону, куди він потрапив у Маріуполі дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
восьмого квітня вже не вийшов зранку на зв'язок. І я думала, знову, може, зв'язок пропав. Ну, надіявся ж на краще. двадцятого квітня сюди в Овруч приїхав з адміністрації представник, і я пішла до нього на прийом, і він мені сказав, що він в полоні.
Росіяни взяли в полон Сергія разом із іншими маріупольськими прикордонниками та морпіхами. двадцять сьомого квітня Валентина впізнала на фото з російських сайтів свого сина. Зв'язку із ним не було.
А в кінці серпня прийшов лист перший, і він пише, що я в полоні, Так вийшло. Я не знаю, ні де я мама, ні числа не було на, на цьому, тільки російський конверт, там було видно, Russian Post написано. Ну, мій син каже, мамо, коли ми нас посадили, ну вже ми в камері були, я подивився, там літають чайки. І я сказав, хлопці, ми десь там, де є водойма. Може, це річка, може, це море. Ну, потім оказалось, це було на Волзі, це річка Волга. Місто Кінешма, де він знаходився, Іванівська область, біля Волги рядом. Це він аж там у мене був. Був, він написав мені чотири листа. Потім ще листи, що в цьому двадцять другому році це він мене, мені писав. А потім відео в двадцять третьому в січні, п'ятнадцятого січня відео вже з'явилось, де він сидить за столом і отак говорить: мамо, у мене все добре, я живий, живий, здоровий.
Понад усе Валентина хотіла побачити сина.
Я себе так настроювала, що мені треба тримати себе в руках, щоб зустріти сина здоровою, тому що як він прийде, то мені треба буде займатися ще його здоров'ям. І в нього більше, крім мене, нікого немає. Я раді нього триматися. Ну, по-всякому бувало, але старалася.
Сергія Макаревича повернули третього січня дві тисячі двадцять четвертого року під час найбільшого за час повномасштабної війни обміну.
Я не знала, що він там буде. Ну, я ну, чекала, що ж кожному обміні чекаєш свого, переглядаєш ті списки і чекаєш, що твій син буде. Це була така радість, неймовірна. Я тоді б написала в історії в Фейсбуці, що це є найщасливіший день мого життя. Тому що такої радості, ну, це просто, коли ти цього не пережив, ти цього не, не зрозумієш. Це, вважайте, ну, дитина як повернулася з того світу.
Через два дні після звільнення Валентина приїхала до сина.
Схуд він на двадцять кілограм, що можна розказувати? Натерпилися вони, звісно, всього. Я його навіть конкретно так не питала. Він травмований, в нього проблеми з ногою.
Жінка каже, що про полон Сергій не розповідав, але сказав, що багато там читав.
Їм давали читати літературу. Він прочитав в полоні п'ятдесят книжок. Чехова читали, бо найбільше його було. Він читав Дюма, він читав «тридцять льє під водою», «Три мушкетера», ну, такі книжки, які там були. Оце він все читав. Капітан Немо, ну, те, що він тут в житті б його не читав, а там просто так, що треба ж було чим займатися.
За словами Валентини, нині Сергій в Києві хоче й далі бути прикордонником. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.
Тривога, діти, збираємося в укриття. Давай. Давай цю ніжку. Я не втомилась.
Я не втомилася.